Родина Ангельчева Віталія Федоровича та Інни Костянтинівни мешкає в місті Рені Одеської області Ізмаїльського району. Віталій Федорович з Інною Костянтинівною перебувають у шлюбі вже 19 років і виховують шістьох дітей: трьох хлопчиків і трьох дівчаток. У 2015 році родина Ангельчева, вже маючи двох рідних дітей, вирішила взяти на виховання до себе ще двох діточок. Це Анастасію маленьку і Андрійка, виховуючи їх на правах рідних. Але згодом, коли до дитячого будинку потрапили молодший брат і сестра Андрійка і Анастасії, Ангельчеви Віталій і Інна вирішили взяти їх теж до себе в сім'ю. Сьогодні в родині панує тепла, любляча атмосфера до дітей. Батьки стають взірцем людяності та відповідальності. Всі діти – Артем, Евеліна, Андрій, Анастасія, Михайло, Ангеліна – дуже люблять свою родину, люблять батьків, бо батьки багато приділяють їм уваги, їх розвитку, вихованню, а також оздоровленню, відпочинку. Молодші діти навчаються в школі, старший Артем вже закінчив. Діти додатково відвідують школу мистецтв та спортивні заклади. Саме сім'я для них стала тим середовищем, в якому кожна дитина набуває життєво важливих знань, умінь, навичок, вчиться добру та любові.